Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV, з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 4. Досліджуємо склад числа 8. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, що спільне в схемах? До кожної схеми склади дві рівності на додавання та дві на віднімання. Ну що, давай подивимось на наші схеми. Що тут є спільне? Ну, якщо подивитися, навіть колір різний. Тут все різне, але однакове те, що спочатку дано 8 відрізочків, так? І тут, і тут, і тут у нас 8 відрізків. Це спільне. Ну що ж, тепер давай кожну схему роздивлятися окремо. Треба скласти на додавання і на віднімання. На додавання. Це на додавання ми будемо дивитися знизу. Що тут додавали? Тут все просто. Дивись, додали, спочатку взяли 6 відрізків і додали ще 2 відрізочки. Скільки стало відрізків? Правильно, 8. Це ми рухались зліва направо, так як ми завжди рухаємось. А тепер, щоб ще один скласти вираз на додавання, треба рухатися справа наліво, в інший бік. Так, це ми 6 плюс 2, а тепер рухаємося навпаки 2 плюс 6. Також буде 8. Тепер на віднімання. Ну, на віднімання просто було 8, відняли 6, наприклад, відокремили, залишилося 2. Так, тепер навпаки. Було 8, відокремили 2, забрали, залишилося 6. Зрозуміло, так? Переходимо до наступної схеми на додавання. 5 було і додали ще 3. Вийшло 8. Тепер в інший бік взяли 3 і додали ще 5. Стало також 8. На віднімання було 8. Відняли ось ці червоні, мені не сподобалось, я їх відкинула, залишилося у мене скільки? 3. Наступне знов було 8. Я вирішила, що ось такі синенькі мені не потрібні, і залишилось у мене скільки відрізочків? Так, 5.
Ну і наступне, я думаю, вже легко тобі буде разом зі мною писати, можливо, швидше, ніж я. Дивись, на додавання. Було 7 і додали скільки, щоб стало 8? Додали 1, стало 8. Тепер в інший бік. Взяли 1 і додали скільки? Ще 7. І стало знов таки 8. На віднімання було 8. Відняли ось ці ось фіолетові, вони мені щось не сподобались, хочу лише один помаранчевий, то ми відняли 7 і залишився 1. І навпаки, було 8, один ось цей ми прибрали, він якийсь тут заважає нам. І залишилось 7. Ось і все завдання на цьому ми вирішили. Воно було не важким, по цим схемам дуже легко орієнтуватися. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились коментарі або відгук, то записуй їх в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.